Дуже-дуже-дуже хочу записати е, класний відгук про курс Наталії Міхліної е, про сімейне консультування. Е, скажу чесно, це мій не перший був курс і сімейного консультування. І щось я згадала, щось, якісь знання закріпила. І дуже-дуже вдячна Наталі за практику, за практичні кейси, за саме не теоретичну, а практичну складову цього курсу, тому що багато речей дійсно можна не просто знати в практиці, та, а можна прям так вдягнути на себе, на своїх клієнтів, на свою практику. Тому я дуже-дуже-дуже-дуже-дуже вдячна. Чи рекомендую я? Рекомендую. Так, на цьому курсі є все. Дійсно є все, і теорія, і практика, і кейси, і особистий досвід. Наталя дуже ділиться особистим досвідом, тому дуже рекомендую і welcome.